Зміївчанину Олександру Литвиненко нещодавно виповнилося 41. Молодий чоловік, сповнений сил і жаги до життя. Він був щасливим сім'янином, турботливим татом для своєї доні, люблячим чоловіком для дружини. Клята Росія відібрала життя нашого земляка, мужнього зміївчанина, захисника України Олександра Литвиненко. Але рашистам ніколи не вдасться затьмарити нашу пам'ять. Ми завжди пам'ятатимемо імена й подвиги наших воїнів. Ми ніколи не забудемо, скільки горя принесли нам вороги. 14 березня 1982 року у Змієві з'явився на світ майбутній герой Олександр Литвиненко. Хлопчик вчився у Зміївській школі номер 2, після закінчення якої ще зовсім юний, але не по рокам мудрий парубок проходив строкову службу в прикордонних військах Збройних сил України. Після демобілізації Олександр вступає до Харківського інституту бізнесу та менеджменту. В 2007 році Олександр одружився і згодом став щасливим татком, і разом з дружиною вони виховували донечку Марійку. Працював чоловік оператором нафтобази. Повномасштабна війна докорінно змінила життя нашого земляка. 24 березня 2022 року Олександр був призваний на військову службу. Не вагаючись, він з гордістю і мужністю пішов захищати батьківщину. Був надійним побратимом, до останнього вірним патріотом своєї країни. Та 27 квітня 2023 року серце захисника припинило битися. Загинув солдат Литвиненко Олександр, номер обслуги першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки військової частини А-7401, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в населеному пункті Попасна Луганської області. Попереду у чоловіка було багато планів, яким не судилося здійснитися, бо своє життя він віддав за наше з вами майбутнє. 30 квітня у центрі Змієва пройшла церемонія прощання з воїном. Героя провели в останню путь, стоячи на одному коліні, низько схиливши голови. У Олександра залишились батько, дружина, донька та сестри. Висловлюємо співчуття рідним, близьким і знайомим полеглого бійця. Герої не вмирають. І вічна й світла пам'ять Олександру.